Привіт, друзі! Привіт усім шанувальникам серії ігор Kingdom Rush. Сьогодні ми з вами будемо грати в Альянс, друзі. Давненько нічого такого гарненького не записував, то світла не було, то часу, то ще якісь питання виникали. І ось нарешті добрався, дійшли руки до проходження наступної кампанії в Альянсі. І, друзі, мені, до речі, видалася нова башенька така файна, це некроманти. Володіє найпотаємнішою формою магії, некроманти використовують своїх ворогів як частину нескінченної армії. Я їх взяв замість пивоварів. Башня дійсно дуже потужна, гарна, це стосується пивоварів, але для того, щоб їх гарненько прокачати, необхідно прилічненько бабосиків, друзі. І геройчик, друзі, новенький геройчик — це Аня, яка народилася в союзі вампіра і до славнозвісного мисливця. Аня іде по стопах свого батька і бореться з силами темряви. Ця мисливиця воює не лише з вампірами, але й з хитрими культістами, які трапляються на її шляху. І робить вона це, а вже ж таки, на боці Альянсу. Давайте подивимося, які вона має здібності, друзі. Перший — це вампірський коготь. Кожна сьома ближня атака наносить 22-32 чистого урону і лікує Аню на 15% від максимального здоров'ячка її цілі. Беремо 100% беремо і навіть прокачуємо аж два рівні. Наступний — це туманний крок. Аня перетворюється в туман і відскакує між трьома ворогами, наносить кожному з них 56-82 фізичного урону. Також дуже гарна потужна річ. Прокачуємо також подвійненько. І сріблястий шторм. Вона стріляє по всіх ворогах навколо і наносить кожному з них урон в 22-66. Це також дуже-дуже крута і потужна, друзі, річ. І наступне — це сумірічні звірі. Викликає двох летучих мишей, які атакують найближчих ворогів протягом 8 секунд і наносять 2-3 фізичного урону. Кожна літуча миш має шанс вкрасти дві монетки у своєї цілі. О, це також доволі чарівний бонус. Давайте, друзі, якраз на останніх два пунктика ми цю фішечку і прокачаємо. І її ульта — це, друзі, допомога мисливця. Вона викликає проекцію Данте, яка наносить 10-14 чистого урону в секунду протягом 12 секунд і відновлює Аню, якщо її тіло знаходиться рядом. Ось така у нас, друзі, потужна героїня.
Hunting is my business.
Візьму її замість Тореса, цього файного будівельника Лінерії, нехай відпочине трошечки і собі запасеться силами, поїсть бургерів і взагалі там, не знаю, займеться файними справами. І це кармінові шахти.
Коли потрапили на територію культистів, ми пробули в нескінченні печери, повні кристалів, які ізлучають дуже потужну магію. Культ добиває ці кристали для того, щоб використати їх в якості джерела енергії. Для яких цілей, ми цього не знаємо. Але порушення їх діяльності – це гарний спосіб викликати хаос в їх рядах. Питань нема, друзі, давайте так і в рядах культистів і наваляємо їм потужненько нашими файними геройчиками. Це в мене Аня і Ніру.
Hunting is my listen to nature.
Так, друзі, до речі, на цій карті є два досягнення. Перше з них ми з вами розблокуємо одразу. Нам треба, ось, бачите, такі глечики з кристальчиками. Нам необхідно їх отак трошечки пошатати і от так от розкидати. Там так і написано: розкидатель дорогоцінного каміннячка, друзі. І ось одне досягнення ми відкрили. Для того, щоб розблокувати наступне досягнення, нам треба буде трошечки часу, і я вам потім все добренько покажу. Так, давайте ось так зробимо. Давайте оце демонів бісюкових поставимо, обожнюю їх. Боже, які вони, звісно, вообще просто крутецькі-крутецькі. Так, отут давайте поставимо некромантиків дві башеньки. Хорош, дивіться, які дерзкі, просто вообще потужні. Некроманти, як в Фронтірсі, вообще просто дуже крутецькі некроманти. Мені завжди ця башня, до речі, подобалася, а такі текстурки, вона, ну, прям взагалі крутецька. Я не знаю, я думаю, що якщо ви грали вже Альянс, то мені здається, що вона вам також дуже-дуже заходить. Так, поставимо тут магів ось так. Так, друзі, так. Що б мені ще поставити? Я би ще поставив, отут я поставлю демонів. <laughs> Ой, боже, вони вообще, конечно, просто неймовірні. Ось так от зробимо. Народ, я, як завжди, знаєте, це максимально так широко собі побудував башеньки, тим більше, в принципі, в мене по ресурсу, по монеточкам це дозволяло. І давайте розпочнемо нашу битву. Ось, народ, ось наша якби наступна ачівочка, друзі, наступне досягнення.
I guard the green. I smell foul magic.
Нам необхідно заваленить оцих от насмотрщиків мерзость, але нам треба це зробити, їх завалити 4, аж 4 чувачка. І тим самим ми звільняємо ельфа. От зараз ви побачите, Аню відведу.
Red moon's rising.
Ось, бачите, одного ми звільнили ельфа, нам треба буде звільнити таких 4. Він зараз вийде ось біля одної арочки, і оце біля кожної арочки буде виходить якраз ось, бачите, він тут став. Будуть виходити ельфи, і оці ельфи будуть нам допомагати справлятися з поганцями, які будуть оце на нас якраз іти. Так, прокачаємо тут башеньку трошечки, тут прокачаємо Ніру. Ай, хорош, ти красавчик.
They're still not right.
Вони доволі влучні, ці ельфи, як, в принципі, і зазвичай ведеться за ельфами. Це потужні воїни, це дуже класні такі, якби, хлопці, які виносять своїх ворогів дуже-дуже легко. Так, хорош, хорош, давайте ще прокачаємо. Ага, не прокачаю. Не вистачає ще бабосиків, не вистачає, народ, не вистачає бабосиків. Оці от літуни, оці от сталкери, вони, звісно, такі доволі потужні, як би скажемо, вороги, і гарненько їм наносить якраз урон десь на початочку, щоб, в принципі, потім була можливість його зносити, ось як оце мої лучники таке роблять. Так, Ніру, давай, мабуть, тебе сюди. Бо ні, справився. Я думав, якщо чесно, що не завалення цього сталкера. Але нормальненько, нормальненько, отличненько, пощастило. Хорош. Так, зараз звідси будуть іти ось погляд вирощувателя, аж 10 будуть йти. Це такі мерзенні павуки, друзі, в них жопки схожі на кристальчики. Ось, бачите, якраз які і видобувають оці от окультісти. Так. Павуки, які посилені магією культу, швидкі і дуже злобні, вкусять. Дуже швидкі і низький супротив магії. Тому, в принципі, гарненько якраз от магію і прокачувати. У мене ось, до речі, ось. Магії ось і ось. Хорош, прокачав дві башеньки некромантиків. Я, якщо чесно, хочу прокачати їх якомога швидше і більше, і якби покраще на останній рівень, і хочу їхні допи якраз також подивитися. Так, давайте Аню от сюди підведемо. Ось, бачите, ось другий цей надсмотрщик підійшов. Давайте Ніру сюди зарядимо трошечки. Так, можна Данте визвати, підкріплення, ось наш Данте, який допомагає, бачите, якраз своїй доньці, да, друзі. Якщо ви не знали історію Данте і Ані, то в них дуже-дуже-дуже міцні, скажімо, зв'язки, що стосується родини і родинності. Данте – це батько Ані. А як ви вже зрозуміли, вона така полукровка, полулюдина, напіввампір. Мама її – це Лукреція. Лукреція, да-да-да, друзі, да, Лукреція, яка була в світі короля вампірів Василя. Якщо ви такого пам'ятаєте, ми його також у Фронтірсі виносили в останніх битвах. І оце там Лукреція якраз була дуже-дуже-дуже близька з Василем. І ось там от зав'язалося несамовите палке кохання Данте і Лукреції, і завдяки саме цьому союзу ми, друзі, з вами маємо таку можливість використовувати цього потужненького геройчика, як Аню. Аня, до речі, дуже міцний герой. Ви бачите, вона і дальньо валить просто Неймовірно. І в ближньому бою вона просто майже непереможна. Оце її коготь, який дозволяє їй регениться, відновлювати здоров'я і наносить доволі потужний урон. Це, ну, класнюча річ, просто неймовірно потужна річ. Так, хорош, тут в мене лучники вже на максималочку прокачані. І, так, давайте от Данте тут поставимо, так, і давайте підкріплення поставимо. Зараз от розмотаємо, ушатаємо Twisted Sister, які викликають оті от душі. <laughs> Залишає книженцію свою, оце там колдуй-молдуй, там всякі, знаєте, магічні штучки вичитують. І, в принципі, на цьому і закінчується їхня подорож.
I smell foul magic.
Це Нівус мені завжди подобався з його оцим таким підручником, де він там магію видивляється, знаєте, оце там якісь такі фішечки піддивляється і потім якраз наколдовує на ворогів так, що вони прям бідні не знають, що їм робити, куди діватися і взагалі як з цим справлятися. Ви бачите, як Аня просто в один виносить оцього от чувачка, який у нас тримає в полоні ельфа.
Red moon's rising.
Так, зараз ми вже третього, до речі, ельфа, друзі, з вами звільнили. І на підході ось він зайняв свою позицію. І також дивіться, як гарненько валить окультистів. І зараз буде четвертий доволі скорененько. Дивіться, як вони виносять. Просто по одному. З одної тички, поки оце павук не зліз оце вниз, вони виносять його просто в ноль. При тому доволі гарненько, що вони його і станять, коли потрапляють по цьому павучку. Це дуже класна фішка, дуже класна річ і дуже гарний, бачите, такий допоміжний, якби, аспект, елемент цієї компанії. Мало того, що їх винести не можуть, і вони оце такі от, бачите, такі, знаєте, ніби дуже-дуже-дуже вдячні за те, що ми їх так файно врятували. Так, давайте Данте візьмемо, нашого такого файного також мисливця на вампірів і іншу таку нечисть.
Still not right.
Так, хорош. Назбиралося трошечки в мене монеточок, і я ось зміг прокачати трошки некромантиків. Дивіться, робимо цю башеньку топовою. І давайте почитаємо, які вона має додаткові здібності. Це маячок. Ставить тотем, який протягом 10 секунд проклинає ворогів і надає скелетам 50% додаткового урону в атаці. Така файна фішечка, друзі. А другий в неї це вершник, вершник смерті. Він викликає вершника на шлях, який наносить 60 чистого урону любому ворогу, через якого він проходить. Ось такі він має здібності і потужності, друзі. Ось такі от файні, класні моментики. Так, давайте почитаємо нового нашого ворога. Це культовий жрець.
Між молитвами і окультистом священники йдуть в бій, вони володіють темною магією, високий супротив магії перетворюються в омерзіння при наближенні смерті. Ось так. Коротше, вони мають два житті, друзі, і коли вони відчувають, що їм скоро гайки, вони, коротше, перетворюються на якихось істот, будемо сподіватися, що до цього діла не дійде, і ми їх нормальненько так ушатаємо, щоб вони якби не перетворювалися в цих істот, і не познайомимося з цими істотами.
Hunting is my business.
Ось, бачите, руйнівники цепей. Ми звільнили з вами 4 ельфів, і тепер ці четверо ельфів будуть гарнесенько нам допомагати виносити цих потвор. Так, друзі, я пропоную по одному вершнику поставити і, мабуть, по тотемчику. А, в мене ще тут башенька бомжицька, йолки-палки. Я, якщо чесно, думав, що я її вже прокачав. Так, давайте сюди Ніру підженемо і викличемо наступну волну.
Verdant is my hue.
Так, мені не вистачає 40 монеточок для того, щоб цю башеньку некромантів також зробити топчиком. І буде взагалі просто, просто буде потужно і круто. Так, тут ідуть ці приспішники, ці послушники ці культові, а тут оці маги йдуть. Бачите, як прикольненько ставить башеньки тих самих лучників перед тим, як вони дойдуть, наприклад, до моєї піхтури. До речі, в мене мої біси, вони вообще просто чиляться такі в своєму лавовому спа-салоні, такі от, вообще релаксують по повній програмі. Вони бомжицькі поки, але нічого страшного, це все ще попереду. Головне, що вони воно стрибають собі, вибухають потрошечку. Сильного такого, якби там урончику, можливо, і не наносять, але при цьому це їм не заважає дійсно бути потужними воїнами мого альянсу. Дивіться, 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 воно погнав, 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 погнав такий чорт-всадник, цей вершник такий некромантів. Так, давайте тотемчик візьмемо. До речі, мені здається, що ще... Опа-па-па-па-па-па-па-па, ось звідси будуть зараз павучки йти, і сюди я, мабуть, пережену Ніру.
Listen to nature.
Погано, що я не можу цих скелетонів сюди заганяти. Так, Ніру, от тепер би мені, звісно, оцих, мабуть, прокачаю потрошечку. В ноль, в ноль, все, немає бабосиків у мене, друзі, трошки, але в мене тут Ніру стоїть і буде. Якщо що, гарнесенько зараз тримати оборону і допомагати мені виносити тут паучки. Правда, поки ніхто звідси не йде, ну і ладненько, мені то, що мені то краще. До речі, це у мене... А, ось, пішли, Данте тут поставлю, Данте буде зараз мені допомагати павучків виносить потрошечку.
Так, хорош. Це, до речі, дев'ята волна, друзі. Дев'ята волна. І скелетони, в принципі, воно все одно трошки допомагають. Так, хорош, хорош, треба ще башеньку мені прокачати, щоб вони також тут гарненько виносили павучків. І буде все по ділу, буде все дуже гарно. Так, дивіться, вони щось пішли на мій лівий фланг, оббігають отут мої укріплення і намагаються пройти через цю оборону. Оце вони наївні, я прям просто вообще. У мене тут такі башні, такі прям міцні захисні редути, що мені здається, тут жоден ворог не пройде взагалі. Так, хорош, що я тут? Тотемчика поставлю, тут тотемчика поставлю, і тут в мене є тотемчик. Так, по одній фішечці, по одному допчику некромантів я прокачав. Хорош. Хай оце так по одному поки й буде, в мене бабосиків не так, щоб сильно багато. Я ще хочу бісюков своїх трошечки укріпити. Піхтуру, навірно, тут би також не заважало, бо вони прям в мене в самому-самому-самому початку, такі на передочечку знаходяться, тому мені здається, що от їх якраз... А, ось, о, дивіться, народ, культовий, ні, не культовий послушник, ось, о, культове омерзіння. Це те, в що перетворився отой маг. Так, давайте ми поставимо тут Данте. Данте нехай допоможе виносить. Блін, їх вже два, да ладно. Да ладно, це що, зараз у мене тут взагалі куча цих буде послушників вилазить. Так, Данте порішав вроді. Да, дивіться, народ, дивіться, скільки їх вже повиходило. Я прям в шокі. Це, так, давайте от, Аня, давай йди сюди. Без твоєї допомоги я відчуваю, що справитися не зможу. Так, а в мене поки, до речі, пішла волна, вже 11-та волна. І з цими не так, щоби просто справлятися. Хо-хо-хо! В мене костяной голем 60 урона, 132 здоров'я. Правда, в нього взагалі ні о чому з'явилося. Але це прям фішечка огонь, друзі. Це фішечка огонь. Так, можна Аню вже сюди загнати. Тому що оцей мощняковий бісюк, оцей от костлявий голем з'явився в мене через те, що я виніс, походу, оцього от жреця. Ну, мощного такого потужного, скажем, чувачка. Так, ще одне досягнення собі тут зарядив. Так, давайте ми поставимо одного полководця, керівника, скажімо, моїх паладінчиків, і вони взагалі будуть потужними перцями. Так, я їх взагалі зроблю топовими, прокачаю їх. Так, Ніру, давай тебе сюди, тут поставимо підкріплення. Зроблю їх мощними такими от чувачками, щоб їх взагалі ніхто не зміг пройти. Там, щоб вони гарненько, ось бачите, вони молитвою себе регенять, і здоров'я в них стає прям просто Неймовірна кількість. Так, 11-та волна, в принципі, ми її пройшли. Давайте викличемо наступну волну, це вже буде 12-та. І поки непогано ми з вами йдемо, я вам хочу сказати. Гарненька місія, класна карта, гарна прорисовочка така. Взагалі мені Альянс заходить в плані текстурок і підготовочки. Все-таки, знаєте, такий колосальний ресурс студія Ironhide вкладає, прям душу вкладає в те, щоб от гарненько так розроблювати такі компанії, щоб ми насолоджувалися грою. До речі, друзі, що стосується, якщо вже якби, знаєте, зачепив питання студії Ironhide, буквально сьогодні, ось я думаю, що вже зараз, бо знімаю я час пізненький, у них буде йти стрімчик, буде пряма трансляція анонсу виходу нового доповнення до Vengeance, там буде п'ятиетапне доповнення, тобто будуть там 5 епічних етапів з новим геройчиком, новою башенькою, новими 5 босами. І буквально це обновлення вийде вже завтра, друзі. І там просто обіцяє бути, ну, шалена, шалена, шалена класна доповнення. Це будуть бої, друзі, бої на островах, це бої з піратами на водних просторах будуть. Просто там, врахуйте, це свого роду Карибське море, і оце от якраз пірати Карибського моря будуть наступати, а ми будемо з ними бадатися. Ну просто дуже, я думаю, повинно бути потужна і гарна обнова. І не знаю, скільки вона буде коштувати, її 100% можна буде купити так само, як і Hammerhold, там безпосередньо, я думаю, при заходу в грі, або якщо це комп'ютерна версія, то можна буде так само задонатити. Не знаю тільки, скільки буде коштувати, але те, що воно повинно бути доволі гарненько, то це 100%. Так, друзі, давайте викличемо великого боса. Це великий парень. Якщо хто не знає, це Мігель. Мігель, він чемпіон в боях на рушниках. Ось, дивіться, він полетів. Файний такий чувачочечек. Ось, великий хлопець. Так, ну давайте не можу. Ось, великий хлопець. 100 здоров'я, 19, 29 у нього урону. Це, до речі, доволі, доволі, доволі потужний такий, дійсно файний урон. Так, друзі, що ми з вами зробимо? Давайте ось тут також прокачаємо бісюков. Подобається мені ця башня. Її можна використовувати як піхоту, так само, як і, не знаю, артилерію. Ну, на арту, звісно, це дуже з натяжечкою, бо в них вибухова сила хоч і є, але вона незначна. Але як стримуючий елемент, то 100% можна використовувати Взагалі просто. І оця їх фраза, там, куди ти дивишся, типа такий, ти чо? Чо там? Якісь те питання виникають, чи що? Що ти тут заглядаєш в наш спа-центр? Якщо хочеш з нами тут релаксануть, почилиться, то давай підходь, питань нема, місця вистачить усім. І так, давайте прокачаємо і цю башеньку на останній рівень, друзі. А поки я оце тут з вами балакаю, оце тут розвлікаю вас всілякими історіями, у нас же з вами 15-та волна на хвилиночку, 15-та волна. Хорош, класна місія, потужна. Два досягнення з вами відкрили і, в принципі, непогано поки йдемо. Йдемо без якихось втрат, жодного ворога поки не пропустили, хоча вони намагалися обійти і пройти мої захисні редути. <laughs> Дивіться, такий побіг, побіг, побіг. Класно, що через півкарти. Мені, звісно, більше подобалося, коли він був, хотів сказати, статичним, був фізичним. Тобто, коли він оце, як цей голем, наприклад, костлявий, був на місці і прикривав як піхота. Але, в принципі, непогано, і оце от оббігає також така доволі гарненька річ. Так, давайте тут поставимо, тут поставлю підкріплення, мабуть, Ніру сюди пережену і прокачаю магів. Ось, все, прокачав магів. Ваншотік поставимо, ваншотік. Ваншотік у магів це дуже потужна річ, дуже класна річ і доволі необхідна річ. Ви дивіться, скільки їх тут іде, йолки-палки. О-хо-хо, хорош сніс в жбан оцього культового омерзіння з одної тички. Так, Ніру, давай сюди тебе, друже. Так, давайте підсилення башень можна прокачати трошечки. Ось, бачите, підсилив моїх демонів по красоті. І, в принципі, тут я думаю, що взагалі без усіляких проблем ми зараз винесемо цих от останніх ворогів. Так, давайте Аню трошечки відведу, щоб її не втратити. І заваленім омерзіння в говняху просто. І тим самим закінчимо цю файну місію на такій гарній нотці перемоги, друзі. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку і дякую за те, що мали за нашу подорож і нашу перемогу в цій кампанії. Так, друзі, три карточки, що нам дадуть, що нам дадуть, що нам дадуть. Дали нам очечки покращення нового перса Грімсона і ельфійського астролога, нову башеньку, які я обов'язково затестю і, думаю, використаю вже буквально в наступній кампанії, друзі. Дякую за увагу, бережіть себе, миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей, па-па.